Всім привіт, з вами палич і трошки новин по World of Tanks. Wargaming повертає режим Марс. І цього разу з колаборацією Star Trek це дуже крута колаба. Просто обожнюю ці фільми, ці серіали такого сетінгу, ну такої цієї стилістики. Коротше, про космос, про Enterprise, це просто імбіщено. Дуже по кайфу. І відразу вже давайте, подивіться на цих е командирчиків. Ці командирчики нас будуть безкоштовні. Оці командирчики в нас будуть коштовні. І це відповідно на нові лутбокси. Саме головне, це що два нових танчика. Зразу кажу, я списку з всіх танків чогось не знайшов. Тут кнопочка докладніше не сідиться, так розумію, воно вже стартує з 2 травня. Вже потім далі ми дізнаємося весь список танків. Ну, Варгіймінг анонсував нам два е, нових е, прем-СТ-жки Америкоса і Британця. Про них я розкажу детальніше, роздивимося, обов'язково. Да? Ну, а зараз давайте подивимося на. Відосик! Це як завжди круто має бути по кайфу. Ну веге в цьому ділу, в ділі, так би мовити, мастак. Це як завжди, тут у ВГшечки цьому проблем немає. Просто з кайфом задоволенням. О, зончик, як все крутенько, блін. Так. First officer's log. the enterprise is continuing its five-year mission we have discovered an unusual v-type asteroid our sensors registered a powerful energy burst on its surface we just got... report captain our antimatter is gone something drained it fascinating i have located our antimatter on the surface of the asteroid very close to the source of the energy burst. Let's be it back. That is a logical suggestion. However, radiation emissions limit the effectiveness of our transporters. Then let's think of another way. Uh, Mr. Scott, any ideas? Sure, Captain. Let's use my rovers. My the rover, well, e technically <laughs> not mine, but modified by me with painstaking care. I estimate the probability of success at 46%. 46%? That's basically a coin flip. Well, could be worse. I'm <laughs> using remote control rovers. Don't get me wrong. I'm trying to find, find, find out a way to get the I gave the rovers non lethal self defense capabilities, just in case. Don't attach rovers in the field. Let's make it a classic name, Mars. The most antimatter gets one week of extra shore leave on Ryza. Captain, I could cite a number of Starfleet regulations, but you will likely ignore them. I must assume that you know what you are doing. I hope so too, Spock. Uh, Scotty, give us a rundown of the rover's capabilities. I, sir, my wee parents are not surprised. Like I can accelerate the barrage for Ceylon now, it's a speedball. Also, Лик це джом. А змі степ на газ педал, а гітрін ліп про твої рувер. А, не, дивись, є новенький. Я поняв, це. А, прикольний ступень. Ну, бар'єр таки лишився. Мінки це щось новеньке, це такі було. Ну і чорна дірочка, це. Чорна дірка називаю. Ну, виходить, чорна дірка. sir. They're hacking into our internal comms. Tired of your exploration routine? Spice up your lives with Orion Get a full spectrum of emotions Opening. Inside, you might find authentic ancient relics. Here. Blocked. All right. Let's get the rover started. <laughs> Злавці, Чув... капітан нас зламають, нам рекламу присилають. А, ставте срочно адеблок якийсь там. <плес> Якось так. Ну, як завжди, по відосику все круто. І в відосику також немає інформації стосовно детальної інформації стосовно лута. Да? Е, тому давайте битенько дивимося. Що нам? Це якісь 2 d 3 d стилі дають експериментальне обладнання. Це круто, дадуть резервики різні, це круто. Преми дадуть танкові преми. ну В принципі, класичні лутбокси, я б сказав, би. нічого прямо такого крутого немає. Ну, Крім двох преместежок, ну, про них знову буду трошечки далі. Всього обіцяють нам аж. Так, деякі цінні предмети вони спродаються в сейфах серед можливих до. Десять. Всю да, то правильно. Десять нам дають обіцяй цих танчиків е, в лутбоксах, 10 штучок. Два з них нових. Ну, а безкоштовно можна отримати, якщо задорож, пройшовши цю прогресію, капітана Джеймс Ті Кірк. З озвучечкою. James Kirk. Can't be any worse than the Kobe Action Мару. Редалерти. Це не ситуація, в якій ми маємо сподіватися про прайм-директив. І разом з ним ми отримаємо трошечки бон, е, якісь тут е системи підвищеної рухливості. Коротше, експериментальне обладнання насипатимуть, я так здаюся, нормально, резервики. Також отримати можна буде сполка. Разом з ним є два стильчик, Опять експериментальничка, оп'ять бони. Ну відповідно, відповідно, що у нас по, озвуч... по озвучки тут? Ми підтримаємо всі рухи та регуляції While in battle, do not let your emotions control you. Remember, the needs of the many outweigh the needs of the few. Act accordingly. I would like this vehicle to move and engage the adversaries. довгі озвучки, божечки Це жесть, що там не цей. Ну, коротше, ви поняли. І Ніота Ухура. по-іншому називали. Ну, Коротше, лейтенант ухура в нас є. І в неї народ халявний, один оріонський сейфик. аж один на халяву. Також три дні према, також експериментальне обладнання, бон, бони і три резерви на срібло. У нас 50%. Здається, минулого, минулого разу можна було залутати 100% резерви на срібло. А, це в цьому було, це в мирному, да? в мирному можна було 100% резерви на срібло захватити. Ну, давайте послухаємо, що нам баришня скаже. A field exercise. Just like at the academy. As a linguistics expert, I should begin this engagement by saying kapla. Ну, live long and, live long and, live and, live long and, and this vehicle is like my uncle's car. I promise I'll handle it with care. Короче, а, і тепер, да, да. о, давайте подивимося на машинку. От такий 3D-стиль. Ну, виглядає, п'ять таки, цікаво під е, у сетінгу, да? ем... стартреку, так би мовити, з такими прискорюч... прискорювачами, типу. Ну, я так розумію, танк вже у нас, вроді, без прискорювачів. Ну, візуально вони є. Отакий От би 3D-сліч зайшов би дуже круто в візуалочку на якісь там, да? на танках. Ну, умовно, ну, на танка з прискорювачами, да? було б круто. Тому що. Так, 3D стиль емісар 3D-стиль емісар, коротше, є. от така от ємочка. Я так розумію, це він йде на танчик ААТ-60, наскільки я розумію, буде становитися да. от така історія. Ну, давайте тепер е розглянемо танки. Танки, ці танчики детально подивимо. подивимося І ну, забігай наперед, машини цікаві, дійсно цікаві. І так, вони в нас є в клієнті, але нагадаю, що обнови ще цієї не було, тому ТТХ можуть змінитися. ТТХ на сайті опять таки, нам ніхто не показує, тому типу довіряємо клієнту, так? чи поміняється чи ні, вже подивимося по фактику. Так? Я на них накидав обладнання, накинув обладнання, кинув польову модернізацію на це все діло. Отака от от історія. Да? Ну, тут, типу класичні, плюс-мінус проставив обладнання. Польову поставив вентиль досить. Дивіться, я вам скажу, це AAT-60. Компі... Такі виглядає доволі прикольна машинка. Дві 900 ДПМ, такі збірочки можна зробити. І це, по суті, ще трошечки можна підтягнути, якщо це бонами, замінити, якщо там воно інструкцію поставити. Ну, типу. Уже прикольно. Саме головне, що Що альфа 320 народ. 320 альфа, базовий підкол має 230 пробиття з просадкою до 218. Це круто. Швидкі 1150 е, польота. Це хорошо, але не, ну, для підкола бачили більше. Це базовий снаряд. Е, кумульчик тут 285 пробиття. Якщо я правильно пам'ятаю. Ладно, е, Неправильна інфа. Хотів сказати, що найбільше пробиття серед стежок. Ну, здається, в нас є. Е У нас є китаєць, вийшов тут, коротше, з поробиттям, по-моєму. Чи 200-300 В общем, ну в общем короче ахієнне пробиття. 285 комуль це офігенне пробиття, швидкість 1000 у нас, да. Ну і фугасик має пробиття 53, альфа 420. Ну, по фугасику тут, в принципі, все нормально. 105-й калібр тут у нас, тобто, по правилах калібрах ми будемо мати вже доволі таки непоганий бонус, тому що у нас калібр хороший. Ну і саме головне народ для фарму для фарму. Це буде дуже крута тачка. Я так дивлюся. Час ведення 1,74, мінус 10 кавені. В общем, 6,6 секунд КД при такі збірочки профі 320. Це пісня. Це пісня, просто реально пісня. Ще плюс ХП 1400, що дуже приємно. Також дивіться, тут максималка 20 назад, відповідно, ми спокійно собі можемо ставити. Е Маскування в полі, полів модернізації, таким чином маємо 37% маскування. І це просто ракета, бомба Пітарда. Це хоча б ця стежка може пограти від огляду і від маскування. Да, Варгійм, як завжди, нас на жаль, нас 에, занижує, ну, уповільнює штучно рандом. Тому максималка тільки 44% на цей танк. Тому можна поставити на нього типу турбіночку, наприклад. Досл. Ну, так і на більш-менш. Ну, типу, на відкриті карти. Там турбінка, досл, да, і, наприклад, оптика, да на відкриті карти. І ми в себе будемо почувати офігенно майже 500 метрів огляда. огляда 36 копійками маскування. А, дивіться. А, все, все туплю Дивіться, майже 30, 36% маскуваннячка з копійками. Максималка 49 перед. Ну Це вже хоч щось, це хоч щось для стежки, тому що ну, 44 це біда. В общем, 031 точність 2800 ДПМчику. Коротше, це, е, з нею можна зробити хорошу кемперську машину, прям по кайфу. Якщо прям взагалі нікуди не їхати, можна тупо навіть вентиля замість турбінки поставити. В общем, оця машина вийшла дійсно годна, на мою думку. да. І, да, І, По броні, народ. тут фул картон, тут фул картон. В корпусі соточка, як ви бачите, там 100 150 мм, тобто це геть біда. ну На це особу увагу можна не звертати, ну тупо картон. да. Башня, башня, ну виглядає прикольно, але тут, опять-таки, дивіться. В общем, це кемперська машина, так би мовити. да. Такий, ну, грубо говоря, умовний леопард у нас буде. да. Але, але з не леопардовою точністю, хоча, що за полиці йди. Приціл плюс вентиль, то буде по кайфу, реально, по точності буде. От така от машинка. Короче. І я вважаю, що от вона дивіться вона краще за наступну машину. Так, да, це фул картон, треба розуміти, ця вся історія. Да? Фугаси в борти будемо впитувати, від арти будемо помирати дуже буде. боляче нам, да? 30 мм. кришечка, ну, Грубо говоря, е, якийсь там ну, фул-картонка, тут да, говорити. Але, те, що повторюсь, народ, повторюсь, але, але, але. В е, плані пушки. В плані інших ТТХ тут буде реально круто. Да, 0,31 точність там, да, при такій збірочці. Там. 2800 ДПМ, -у. Маскування є, якась там навіть ну, динаміка. Дин... От такі збірочки, майже 20 конячок. Максималка 49. ну, Коротше, з неї щось можна зліпити буде. З цього танчика щось можна зробити, зліпити адекватне. да. Ну, було б у неї 60 максималки, без турбінки взагалі була б бімба. Ну, Хоча б 55 да, максималки була б дійсно хороша машина. І з урахуванням і ДПМчику. цього всього, да, КВН, є якісь там. Да? Ну, Комфорт, надію, що неї стаба буде хороша да, на, цього, на цьому танчику. То вона дійсно могла би зайняти, так би мовити, місце імби. Ну от Максималка все-таки трошечки нам портить картину. Ну і друга машина це Немезіс. Я також його прокидав. Тут прокинувся все такі кімки. І дивіться, фішка цього танка в тому, що у нього 420 середня шкода. Це, якщо я правильно пам'ятаю, серед стежок, серед стежок це сама найбільша шкода. 420. І, ну, типу, закос під, е, грубо говоря, під прямну е, Хімеру, да, за кос під Премну Хімеру. Кавенчики теж присутні. Зараз зведення 2.18, точність 0.32, ДПМу 2К. Ну, так і подивився, грубо говоря, це народ. Е, клон Хімери, практично, е, в плані ТТХ. ББшечка у нас 225-210, швидкість 1000 непогана ББшка. Середня альфа 420. Голда у нас під калібр. 280 це дуже круте пробиття для підкола. Швидкість поти 1250 метрів. Оп'яки, альфа 420. І фугасик у нас тут фугасик, до речі, 90. Слухайте, я ще думав, що поменше. Фугасик теж хороший, 90 для 8-го це дійсно по кайфу. Альфа фугасом 530. В общем така от альфова в нас машина є, так. Да? Але 1300 хп. Нам тут корпус фулл як пише Wargaming, але нам обіцяє якісь там 254 міліметри е башні. Ну, ми до цього доберемося. Ми знаємо, як Wargaming нам пише ці міліметри в башні. Знову ж таки, 40 максималка, 16 назад. Е немає маскування. Базовий огляд в цілому, в принципі, непоганий. Да? Варгеймінг нам тонко намікає, що ця стежечка має гратися в зарубі для ближнього бою, Да? Типу, от у вас там кавен, є башня, да? крепка, всі діла. Але, але якщо перейти от сюди, у графіку броню, візуально виглядає теж якийсь тупочів з здоровенним відром на голові. Але ти заходиш туди, корпус взагалі нікчомний. Дивився по цьому. Я, от перший раз, як її подивився, глянув чи такий. Ніфіга собі, тут 300 мм, знаєш, думаю, нічого собі! Стежечка, мінус 10 не буде розвалювати. І давай придивлятися. А тут 230-250, такий стапе, ну думаю, нічого собі. Дивися там. Ну, коротше, тут взагалі глянув, дивіться, 200. В общем. Біда, Відтоги, того, виходить, біда. Тут з 220, в общем, ще маємо здоровенне відро на голові. да. Що танкувати буде однозначно, якісь ББшки від неї відскакувати, але сугубо 8 рівня і нижче. да. Все решта, вона буде впитувати головою. Тобто я не можу назвати цей танк позиційним. да. 20 мм криші, привіт арта. Привіт арта, 20 мм скрізь зверху. це Просто корм для ртулечки буде. От такий От, да? от така от херабора народ. Прям по кайфу. В лапках, ні. Дуже страдати від фугасів танк. Дуже. Коротше, ще хотів сказати про цей танк. Варгеймінг типу, намікає, що він має гратися в упорі. Ось вам альфова пушка, ось вам типу, броня. Але при цьому о, дає 1300 хп, знову, ну, коротше на вивороти в них, як то кажуть. СТ-шка, яка може от T60, як там його, да, може пограти від кемпи, йому дають 1400 хп. Цьому дають 1300 хп, яка якоби має гратись в упорі. Типа з броньою. Максималка 40, знов-таки сюди турбінка, просто must have. І максим назад 16. Коротше. Ну, в общем, коротше, піпець. Ну, в мене в не складається такий прикол. Типу, танк, який грає на кемпі, да, який може пограти від кемпі, має гарне маскування. Цього дивиться маскування на 4%. Має гарне маскування, да, гарну комфортну пушку. да, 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 там, типу, картонний він, да? Йому дають максималку базову 22 назад. Якщо я правильно пам'ятаю, здається так. да, дають йому 44. Дай... Типу і 1400 хп дають. Танк, який от вегетон зразу намікає, типу, ближній бій, туди-сюди. Тому танку нема маскування, нема максималки назад, типу, і 1300 хп. Ну, коротше, щось, ну. Дайте цьому танку максималку 20 назад, хай 40 вперед, 20 назад. Дайте, дайте, дайте. Дайте йому 1400 хп. Типа заберіть маскування, якось так. Коротше, да? І типу, має хоча б тут якась логічна картина була ну, типу, в голові, що от воно от якось так буде. А тут танк маємо має, не ідеальних ДТХ для того, щоб кемпити, да? от, да? от, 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 ну, да? по цьому а, а, А-60, чуть і не ідеальні ДТХ у нас, Ну, да? по всьому. А, і викатують аналогічний танк, який. <кій> Має гратися в упорі, без ХП, без максималки, якось адекватно назад. Ну, коротше, надіюсь, ви зрозуміли, за що я говорю, просто піпець якийсь. Ну, йде... 13 секунд КД народ, 13 секунд КД, ну, не знаю. Цей танк взагалі мене не цікавить на сьогодні. І ну він нічого цілком не зможе. Ти знаєте, як оце е, патон є. Да? Я його називаю не до СТ-шка, тому що не вистачає танка динаміки, щоб за... захватити якусь там. Е... Точніше, максималки не вистачає, щоб зайняти на початку бою якусь ключову позицію. Не вистачає маскування, щоб грати від е, від відстані да? від типу огляду маскування. Не вистачає броні, щоб грати в позиціонки. Оця та сама історія. тебе не буде максималки, щоб кудись успіть приїхати на початку. Да? І якусь цікаву Позицію. тебе не буде маскування, щоб грати від кемпи. Від огляду там, да, умовно, від маскування відігрувати. да. Е, Тебе немає броні, щоб грати в позиціонки. В тебе ХП немає, щоб, типа, розмінюватися. Да? Тебе ДПМу немає, щоб, типу, від дпм грати. Ну, коротше, недо. Не до, просто недо. Недо щось там. Тому для мене цей танчик, ну, таке. Ну, звісно, типу, альфа, цікаво. Ну, дасите забій три тички, ну, богате там. 1400 демеджа з зарядкою в 13 секунд. Розумієте, ну що ти не стріляєш в нашому рандомі. 15, коли рахунки 15-2 вже зараз йдуть і піпець просто. Тому для мене це чисто ну, по ТТХ по ангару шлак. А от ААТ-60, прям реально по кайфу машина. Давайте, ще раз його похвалю. 320 альфа на 8 рівні для СТ це прям ідеально, я б сказав. би, При цьому ми маємо. Там менше 7 секунд КД. Тобто у нас 2800 ДПМ а при точності 0.31. Оце такі збірочки. Час зведення 1.8. Мінус 10 кавенчики. 1400 хп. У нас 37 маскування є, да. 49 перед, 23 назад. Ну, коротше, в танка все. Є, щоб по кайфу грати. Ну, крім, звісно, хотілося б максималки перед більше. От якось так. Тому. Оце. Однозначно цікава машина, я вам говорю, да? для скілових... ну, Я думаю, зі мною всі погодяться, всі скловіки скажуть, що аат 60 значно сильніший буде, чим оцей не мізіс. Значно, аат 60 буде сильніший, кращий і більш підходящий для нашого рандому. Сумніваюсь, що хтось скаже, що чувак з 13 секунд КД і ДПМ 2К. Буде сильним, як так би мовити. Ну, я ж кажу, клон Хімера. Хто грав на хімірі, той розуміє, за що я говорю? Так, да, вона може моментами такі бої видавати, але їй просто банально треба довгий бій, щоб дати дашку. Прям дуже довгий бій, щоб там накидать 6К, умовно, да? на ній. Прям дуже довгий треба. Ну, треба реально довгий бій. А, -а, -а Т-60 в наших турбачах буде встигати робити. От такий, коротше, аналіз від, від мене. Хотів похвалитися, то не буду. Да? Коротше, така думка по цьому танчиках. Ви далі самі думаєте, чи треба вам ці лутбокси, чи ні. Ціна, я так розумію, буде як і на ці зелені лотбуксики, приблизно в тому самому діапазоні, думаю, буде. Ну, в общем, очередні лутбокс від Wargaming, очередне видурювання грошей. Я не буду вам говорити, брати чи не брати, донатити чи не донатити. Хотілося б, звісно, побачити весь список. До речі, якщо хтось знає, що які там танчики будуть у них, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось така фігня, такі новинки, такі от а, аналітика від стрімлера. А на цьому народ Всім все найкраще. Беріть себе, зустрінемось.